Не існує більш втішної риси Бога, ніж Його суверенність.
Ем.
Навіть у найскладніших обставинах і найважчих випробуваннях діти Божі впевнені в усьому є Божий задум. Жодна ситуація не виходить з-під Його контролю. Бог у своїй суверенній владі допускає те, що ми не завжди можемо зрозуміти, але завжди веде своїх дітей до найвищого блага. Ця впевненість наповнює серце миром і надією, бо ми знаємо, навіть коли шлях здається темним і незрозумілим, Господь тримає наше життя у своїх руках. Його мудрість незбагненна, Його любов безмежна, Його плани завжди досконалі. Довіряючи Божій суверенності, ми отримуємо силу йти вперед, не боячись майбутнього, знаючи, що все служить на добро тим, хто любить Його.
Ем.